Головне – знайти правильну зв'язку людей і органів. Фірташ, О Г П, БЕБ, Ен Бе У і кишеньковий банк «Альянс», який роками під контролем підсанкційного олігарха Фірташа, який перебуває у розшуку С Ш А. Попри санкції президента, фінансові потоки йдуть далі. Через банк проходять мільярди від казино – Паріматч, Слотокінг, Пінап, Фавбет, ГГПет та інші. Задіяні сумнівні фінкомпанії по типу Техсофт Атлас, належна білорусу Ляшанову. НАБУ повідомило про підозру голові банку Фроловій і топ-менеджменту за розкрадання мільярдів, а від Ен Бе У Пишного жодної реакції, майже ніяких санкцій. Шахрайство, фінансування тероризму, легалізація доходів, а Ен Бе У обмежується штрафом у два з половиною мільйони гривень. Це копійки у масштабі. Голова Ен Бе У Пишний, його перший зам Ніколайчук, вам не соромно чи не страшно? Через банк прогнали і вивели два з половиною мільярди. шістнадцять фунтів отримала п'ятдесят сім мільйонів, з яких більшість видано готівкою. У схемах були United Energy Коломойського і невиконані гарантії на сотні мільйонів. Міняють схеми з державними Укренерго і Нафтогазом. Виводили гроші навіть у Росію. А що О Г П і БЕБ? А старший прокурор у іншій справі Ігор Стадник отримав п'ять мільйонів доларів за злив справи БЕБ відносно Фірташа і спокійно виїхав у Канаду. Там він живе в Оттаві і на зв'язку з юристами Фірташа. Це і є крах системи, де банки належать крадіям-олігархам, а прокурори і регулятори отримують свою долю. Питання лише одне: що ще має втратити країна і народ, щоб почались зміни? Хто зупинить цих прокурорів і банкірів? Хочеш більше? Наш телеграм.